Всім привіт! Перш за все, я дуже хочу поблагодарити Олександра за сорокадневну чистку наді мною. Мене звати Оля, я сама по собі фітнес-тренер і займаюсь масажами. Я дуже сильно люблю свою роботу і роблю її з любов'ю в серці. В мене були досить цікаві процеси за ці сорок днів. Олександр відповідав мені на всі питання, які мене турбували, що саме відбувається, чому саме так. Я абсолютно все приймала і йшла далі. Я робила медитації спеціальні, які покращували роботу і допомагали свого роду Олександру для того, щоб процеси пришвидшились. Я почала по-іншому сприймати світ, реагувати на якісь певні ситуації, можливо, стала навіть більш спокійнішою, почала більше цінувати, любити себе. Є люди, які токсичні, але я не розділяю їх на токсичні і нетоксичні. Тому що я приймаю абсолютно всіх людей, я до них нейтрально ставлюсь, плюс просто є люди, які мої, які резонують зі мною, з які, з якими я йду в унісон, а, а є люди, з якими буває важкувато, але, знаєте, ну, це якби, можливо, свого роду відработка своєї карми, якихось там <laughs> ситуацій для того, щоб нас чомусь навчити. Тому кожна людина, яка приходить в твоє життя, є вчителем, який тебе робить сильнішою і щоб ти йшла далі. Тому я дуже дякую вам, Олександр, і люди, якщо у вас є якісь певні питання зі здоров'ям, з психічним станом, можливо, з фізичним станом, можливо, якісь питання там в якихось сферах життя, звертайтесь до Олександра, він обов'язково вас наставить на вірний путь і допоможе вам вирішити якісь певні проблеми і питання. Але не очікуйте якихось таких ось кардинальних змін, якоїсь магічної палички. Пам'ятайте про те, що це дуже клопітка робота, яка залежить також від вас. Ви повинні виконувати певні дії, які вам порекомендує Олександр, а також старатися самому щось робити для того, щоб зробити цей світ кращий, щоб зробити кращим себе і реагувати на якісь певні ситуації. Якщо ви будете все виконувати, і якщо ви дійсно це хочете, то у вас все вийде. Всім гарного дня! Бувайте!